Ну що, всім привіт! Вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня. Скільки мене не було, десь місяць. Ну, коротше, доволі довго, але ось я повертаюся з новими відео. І розпочнемо ми в цьому новому році, в 2022-му, з відео під темою кольори. Бо я його доволі часто бачу у коментарях. Дуже дякую відразу, що ви пишете, мені дуже приємний весь ваш фідбек. І тому вирішила, чому б не почати саме з кольорів. Ми не будемо брати всі кольори, взагалі, такі навіть заморочені. Ми візьмемо такі базові, адже кольори, на кшталт там ліловий або індіго, їх будуть або дактилювати по літерах, або будуть наводити якісь асоціації, на що цей колір схожий. Тому я вирішила подати такі основні кольори, як там, наприклад, кольори веселки, і декілька додаткових. Але до цього хотіла б ще дати домашнє завдання по попередній темі, яка була час і такі часові проміжки. І тому зараз покажу декілька жестів, і для того, щоб ви могли практикуватися, я дуже усім раджу написати відповіді, які ви впізнали в коментарях, і я кожному відповім і скажу, чи правильно ви написали ці жести. Поїхали! Все, це були всі жести щодо домашнього завдання, а тепер поїхали до нашої теми – це кольори. Взагалі, колір ми позначаємо таким жестом. Це колір. Колір. У вас є літера, наприклад, К, можна це уявити, і вона робить ось такий рух від щоки. Ось так. Колір. Або, наприклад, якщо це багатокольорове або різнокольорове, можна показати ось так. Різний і колір. Або, наприклад, багато і колір. Ось так. Давайте йти прямо відразу по веселці. І, звісно, вона не відноситься до кольорів, але я вирішила, чому не показати її тут, до всіх цих кольорів і цієї теми. Отже, веселка виглядає ось так. У вас є літера S, і вона робить ось таке півколо над головою. Наче це і є веселка, ось так. Веселка, веселка. Ось. Ну що, якщо йти по веселці, перший колір – це червоний. Він виглядає ось так. У вас є вказівний палець вашої керуючої руки, і він робить ось такий рух по губах. Червоний, червоний. Наче такі маленькі рухи вниз. Червоний. Помаранчевий або оранжевий. У вас є літера О, і вона наче зчесує щось з підборіддя. Оранжевий, оранжевий. Ось так. Далі жовтий. Жовтий, такий прикольний жест. У вас є два мізинці, і вони ось так стукаються. І це жовтий. Жовтий. Далі в нас жест зелений, а ще цей жест позначає слово «молодий». Такі от поєднання, ніби молоді зелені, знаєте? У вас є вказівний палець, знову ж таки, вашої керуючої руки, і він ось так проводить по щоці. Зелений. Зелений або молодий.
А далі підбірка: блакитний, синій і фіолетовий. Взагалі всі ці жести ми показуємо однаково. Ну, по одному принципу я маю на увазі. А блакитний – це літера Б, яка рухається по колу. Блакитний, блакитний. Синій – це літера С, яка рухається по колу. Синій, синій. А фіолетовий – це літера F, яка також рухається по колу. Фіолетовий, фіолетовий. Тобто у нас буде блакитний, синій і фіолетовий. А тепер давайте повторимо усі кольори веселки. Отже, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Ось, це всі базові кольори, а тепер я хотіла дати ще декілька, які також доволі часто використовуються. Таке стандартне класичне поєднання – білий і чорний. Весь принцип в тому, що у вас є літера R, і вона наче вистрілює. Ось такий ви робите рух. І у вас можна робити ось так білий, а можна білий однією рукою. Але весь принцип в тому, що ззаду це виглядає ось так, спереду ось так, білий. Чорний. Чорний ми показуємо ось так, дві або чотири пальці, знову ж таки, це варіюється і у різних регіонах України можуть показувати по-різному, і взагалі залежно від того, як вам зручніше. Але суть в тому, ви берете і ось так стукаєте по, ну не скроні, а десь ось тут в голові. Чорний, чорний, або чорний, чорний. Чотирма або двома пальцями стукаєте ось так. Ще я хотіла показати рожевий колір, він виглядає ось так, у вас є літера R, і вона робить ось такі кола по щоці. Ніби, знаєте, оце рожеві щічки, ось це саме то. Рожевий, рожевий. Ще є сірий колір, і він дуже схожий з самим жестом колір. Тільки тут не два пальці, як в кольорі, а чотири. Сірий, сірий. До речі, якщо ми показуємо не ось так, а ось так, то це вже буде туман. Але ось так це буде саме сірий колір. Ще є жест золотий. Цей колір не так часто використовується, але може вам десь знадобиться. Тут принцип як в білому, але вистрілює вже вказівний палець. І це буде золотий, золотий. Ось так, золотий. Останній, але не менш крутий жест на сьогодні – це коричневий. І його унікальність в тому, що цей жест також значить, окрім коричневий, це ще аптека і це ще кава. Ось такий мультизначний жест. У вас є дві літери А або два кулаки, і вони ось так труться. Коричневий, коричневий, або також кава і аптека. Це були всі жести на сьогодні по кольорах.
Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. Також пишіть в коментарях, якщо у вас виникають якісь ідеї щодо того, що б ви хотіли бачити, вивчити, адже я все розглядаю. Дякую вам за ваш фідбек, мені це дуже приємно. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я розповідаю багато різних цікавих речей щодо жестової мови, наприклад, про видатних постатей, які зробили якийсь внесок у цю мову, або там такі поняття цікаві, як що таке жестові пісні, жестове ім'я, ось такі штуки. Тому чекатиму на вас там і побачимося в новому відео. Я бажаю вам гарного завершення зими і на все добре. Па-па!